Головна новина дня. Оточення українських міст і селищ в Західній Україні. Що відбувається в Ужгороді? Насамперед, декілька днів назад у місті Ужгород проводилися максимальні рейди щодо викрадення цивільних осіб на передову. Проводилися рейди З С У та Національної поліції по ресторанам, барам, кафе та іншим закладам міста Ужгород. Не дивлячись на бронь чи відстрочку за мобілізацію, людей хапали та доставляли до місцевого Т Ц К С П З С У міста Ужгорода. Та незаконно, підкреслюю, мобілізовували, не дивлячись на законне право на відстрочку, підтверджено юридично. Що хочу сказати натомість, чому так це відбувається? Справа в тому, що якщо ваше бронювання чи право на відстрочку видано в іншому регіоні, воно не вважається фактично дійсним в іншому регіоні, якщо ви перейшли туди. Тому, якщо ви, для прикладу, зі сходу чи півдня, ваші документи не котуються в Західній Україні. В принципі. І мобілізують будь-кого, хто зі сходу чи півдня України там є, чи живе, чи проживає тимчасово. Що хочу сказати, це одна позиція, є думка людей, офіційна думка українців, перевірена практикою. Також є інша думка українців стосовно цього, що не тільки така практика зараз відбувається, зараз відбувається інша практика всіх підряд, і своїх, і чужих, усіх підряд, неважливо кого, і є така практика. Тому що у них є наказ максимально утилізувати населення. Вони не хочуть миру з Російською Федерацією, а хочуть безкінечної війни.
утилізації місцевих чоловіків, щоб ці землі заселили інші чоловіки та жінки, інші народи та нації. Відверто Путін і Зеленський над нами насміхаються, не хочуть зупиняти війну. І далі продовжують. Продовжують геноцид обох трьох народів, відправляючи їх на вірну смерть. Що саме головне, що росіяни ще з дві тисячі сьомого року у соцмережі ВКонтакті призивали до геноциду українців, до масових вбивств та страт. Вони до цього готувалися. Саме таким чином. І в Україні були також такі люди, які чекали Російську Федерацію. Але насамперед хочу зазначити, після приходу Російської Федерації на окуповані території України всі, хто чекав, повністю ліквідували. Хто? А Російська Федерація, її військові, які розстрілювали ждунів, не ждунів, неважливо їм кого розстрілювати на вулиці. Так, це було, це зафіксовано як злочин і факт. Тому ті, хто досить часто каже, що чекає Російську Федерацію, подумайте, чи потрібна вам Російська Федерація, тому що їй ніхто не потрібен. Вони знищують всіх, хто її чекає, як зайвих свідків злочинів Російської Федерації. Російська Федерація не любить зраду. Вона їх нейтралізовує та знищує. Саме таким чином. Тому бусифікація, мобілізація, яка відбувається в Західній Україні, в Одеській області, на півдні, сході України, відбувається через те, що більше ніж сорок тисяч громадян України звали Російську Федерацію у дві тисячі тринадцятому році. Що саме головне? Вони були у мережі ВКонтакті, вони спілкувалися з росіянами, вони готувалися до захоплення влади в цих регіонах, вони готувалися здати більшу половину України ворогу. Так, Російська Федерація – це ворог. Але хочу зазначити, що Такі методи мобілізації є незаконними. Все, що може робити Т Ц К С П З С У, це лише виписувати повістки і більше нічого. Та звертатися до органів Національної поліції щодо притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які ухиляються за мобілізацію, які пройшли В Л К. Саме В Л К. А щоб не бути притягнутим до кримінальної відповідальності, не потрібно нічого підписувати, навіть письмову відмову від проходження В Л К. Просто скажіть це усно і все. І тому не настане стаття триста тридцять шоста чи триста тридцять сьома стаття. Насамперед, хто уповноважений в Т Ц К С П З С У виписувати повістки? Уповноважений лише начальник обласного Т Ц К, а не районного Т Ц К. Повноважень у начальника районного Т Ц К немає. І саме головне, бусифікація посилюється не в Одесі, не на півдні чи сході, а зараз в Західній Україні знову. Мета – максимально позбутися чоловіків, які прийшли зі Сходу України, і там пересидіти ці обстріли Російською Федерацією східних територій України та півдня України, насамперед, та місцевих чоловіків. Правда, про яку нам не каже влада. Багато селищ П Г Т повністю опустошені, пусті, там немає людей, чоловіків. Поїдьте в села, немає там чоловіків. Поїдьте в райони, в селища і побачите те ж саме в малі міста. Там промишляє Т Ц К С П З С У зі своїми незаконними блокпостами. В них немає навіть документів на на що, навіть на встановлення блокпосту. І тому вони діють незаконно. Ті, хто знаходяться зараз Т Ц К С П З С У, нічого не підписуйте.
Звертайтеся до адвокатів, юристів, щоб вони вас звільнили за рішенням суду. Та звертайтесь до Д Б Р та до Міжнародного кримінального суду стосовно злочинів Збройних сил України, що вас незаконно позбавили волі, порушили національне законодавство та утримують проти вашої волі. Ще раз нагадую, що захист вітчизни не означає, що хтось має право примусити любити батьківщину чи примусити померти за неї. Це є неправильно. Воювати за батьківщину чи захищати її – це право кожного громадянина. Він може погодитись з цим чи не погодитись. І якщо захоче поїхати, поїде. Якщо ви хочете законно поїхати за кордон, яка існує процедура? Ви отримуєте офіційну відмову Д П С У стосовно перетину кордону. Далі що ви робите? Оскаржуєте незаконні дії Д П С У у Верховному суді. І з рішенням Верховного суду ви вільно покидаєте територію України. Як повинно це працювати? Але будуть такі коментарі, які мені напишуть, що Олександре, може бути так, що Д П С У викличе Т Ц К С П З С У, чи вони будуть там? Дійсно, вони там можуть бути. І про це не кажуть так звані правозахисники, юристи чи адвокати. Я кажу, як є насправді. Багато хто каже, що норми права не працюють на сьогодні. Насамперед, доводжу до вашого відома. У зв'язку з тим, що Республіка Україна ліквідована Зеленським у дві тисячі двадцять другому році, у вас жодних обов'язків не виникає перед Республікою У Р С Р Україна її захищати чи якусь вітчизну. Наша вітчизна окупована нащадками Радянського Союзу, а саме тими, хто голосував за утворення незаконного У Р С Р на території Української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського.
Стосовно того, що кожен повинен щось захищати, я згоден з позицією Авакова, колишнього міністра внутрішніх справ, який змінив свою думку після незаконної мобілізації з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік добровольців на Донбас. Що він сказав після цього, до війни повномасштабної? Що він сказав? А він сказав наступне: якщо держава не дала нічого людині, то вона не вправі її змушувати за неї помирати. Так от, задумайтесь, що вам дала ця Україна, окупаційне утворення під назвою Республіка Україна? Нічого. Паспорт ви купляли за свій кошт, вчилися ви своїм коштом, народилися за свій кошт, вчилися за свій кошт, помираєте за свій кошт. Та питання, яке виникає, та кому ви щось повинні? Нікому і нічого ви не повинні, як і вам ніхто нічого не винен. І ця парадигма єдина правильна. Якщо хтось бажає захищати У Р С Р України, будь ласка, може піти і захищати, якщо він так хоче, чи вона. Ніхто ж не заважає цьому процесу, але бажаючих немає. Тому і відбувається бусифікація. Чому? Бусифікація відбувається тому, що Т Ц К З С У порушують законодавство України і виходять за межі своїх повноважень. Повноваженнями Т Ц К З С У не передбачено викрадення людей з вулиць, а вони це роблять. Чи будуть нести кримінальну відповідальність Т Ц К З С У та інші всі силовики після закінчення бойових дій? Звісно, будуть. Але питання, по яким законам, якщо Республіка Україна ліквідована самим Зеленським, а нам тут розказують, що ми повинні померти. Зеленський сказав у дві тисячі двадцять другому році, в кінці двадцять другого році, що Конституція на паузі. А якщо вона на паузі, і у нас немає ані прав, ані свобод, як він вважає, і Конституція на паузі, а значить і все законодавство на паузі, але не на паузі Міжнародні конвенції з прав людини.
європейські конвенції, підписані ліквідованою Україною, окупаційним утворенням. Так, Україна – це окупаційне утворення на теренах Української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського. Україна, республіка, є окупантом і катом, а ті, хто ній повністю служить в органах окупаційної влади, в силових органах, є колаборанти і зрадники вітчизни. І вони прекрасно знають, про що я кажу, тому що вони і є колаборанти. Тому перебувати в силових структурах Республіки Україна не рекомендую, тому що вона ліквідована. Але не ліквідована українська держава. Згідно закону про тимчасовий устрій тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, громадяни Української держави повинні захищати українську державу. Це святий їх обов'язок. Але питання, як захищати і коли захищати, якщо вона повністю окупована з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після п'ятнадцятого грудня. Дуже цікаве питання. І про це я вже казав, що з цим робити в минулих роликах і відеосюжетах. Тому, якщо ви стали свідком викрадення людей з вулиці, зупиняйте це. Фільмуйте обличчя цих військових злочинців, колаборантів. Так, вони саме колаборанти. Окупаційні війська, які не відрізняються нічим від російських військ. Згідно документу, який прийняв Бандера, в Україні можуть бути лише спеціальні війська, але не ті, що є зараз. Вони всі це прекрасно знають на сьогодні. Навіть Роман Шухевич, підкреслюю, казав, що У Р С Р – це окупаційне бандформування.
Окупант і агресор. Всі, хто це заперечує, є нашими ворогами особистими, які понаїхали сюди сто років тому з Росії та Білорусі і кажуть, і служать окупантові в Києві, якого сюди завезли сто років тому у місто Харків. Ми прекрасно все пам'ятаємо. Проголошення У Р С Р та Верховної Ради У Р С Р не було. Тому акту про незалежність У Р С Р України також не існує, як і декларації про незалежність. Це лише папірчик. Не вартий уваги. От і все. Вартий уваги лише один документ. Грамота до всього українського народу Павла Скоропадського. Перший документ. Другий документ. Акт відновлення української держави від тисяча дев'ятсот сорок першого року, який дійсний досі, з печаткою і підписом. А документи про утворення і перейменування України У Р С Р є недійсними. Це окупант і агресор. Фейкова країна. За неї не потрібно помирати на сьогодні. Підписка, лайк, репост до цього відео. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень відповідно. Не правова, не юридична консультація з теми Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень відповідно. Для прикладу, відозва на позовну заяву. Також юридичний захист в кримінальних справах, кримінальних провадженнях проти вас коштує від ста до трьохсот євро відповідно. Також терміновий юридичний захист коштує п'ятсот доларів відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи коштує сто євро відповідно.
Також я консультую в сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини. Це коштує тисячу гривень відповідно. Також замовляю у мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У та свого контрагента та органів державної влади. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок e-mail proton крапка me. Підписка, лайк, репост до цього відео. Гарного вам вечора!